Привіт з Малайзії. І сьогоднішнє відео, мабуть, буде як ніби разоблачення, знаєте, сфери SMM. Тому що багато хто у мене запитує: Іра, як взагалі ти все встигаєш? Ти подорожуєш кожних 2 місяці, кожен один місяць, змінюєш країну, в яких ти взагалі живеш. При цьому у тебе стільки багато проєктів, при цьому у тебе ще й паралельно стільки справ, дедлайнів і так далі. Як ти це все встигаєш? Тому що ми сидимо на одному місці, але при цьому ми вигораємо, тисячі годин витрачаємо на одного клієнта і так далі. Тому сьогодні я вам розповім про свій менеджмент, сьогодні я вам розповім про сферу SMM, як вона змінилася і чому одні, наприклад, розвиваються, все встигають, масштабуються. Ви дивитесь їхній Instagram і думаєте: о Боже, як взагалі ця людина так швидко росте і так класно заробляє.
That's my way. Do it like that and I repeat.
Що ж, коли я тільки починала, я, звісно, як будь-який спеціаліст, коли він тільки починає, витрачала дуже багато часу на свою роботу. Я не виходила з кімнати, я навчалася, вела не так багато проєктів, але приділяла їм весь свій час. І, звісно, це був етап мого навчання. Це не була суперрезультативна робота для самого клієнта, але тоді не було зрозуміння взагалі, що таке SMM, було розуміння, хто такий SMM-креатор, тобто людина, яка створює сторіс, пости, знімає і так далі. Тому ті, хто взагалі зараз вже по 3 роки працює тим самим креатором, який займається виключно дизайном і зйомками, вони не заробляють так багато в цій сфері, як маркетологи, тобто SMM-спеціалісти, які впливають конкретно на продажі і розуміють всю специфіку продажів через соціальні мережі. Це потрібно і важливо дуже сильно відрізняти, тому що тут колосальна різниця, як ви хочете заробляти, в якому форматі ви хочете заробляти і взагалі скільки ви будете заробляти. Тому що якщо у вас мрія сидіти біля океану, пити каву, кокос і при цьому працювати, то маю вам одразу сказати, що так не вийде у креатора, тому що йому потрібно зазвичай бути присутнім на зйомках. Або ж, якщо ви фрілансер, але дизайнер, то ви не зможете потягнути на собі самостійно, скажімо так, життя повноцінне, де б ви не хотіли жити, в Європі, в Азії і так далі, тому що ви будете з одного проекту заробляти там 350-400 доларів, добре, на закордонному ринку 500 доларів, але при цьому будете весь день витрачати на сторіс, на пости, на дизайн і так далі, набираючи супер багато проектів.
Якщо ж ви обираєте для себе шлях саме SMM-спеціаліста-маркетолога, який впливає на продажі, то ви можете розраховувати на те, що ваш мінімальний чек як новачка з нуля буде від $500. Ну і також, якщо ви працюєте на закордонному ринку, як я, там в Європі, в США, Дубай, Канада, то ви вже можете розраховувати на від 700-800 доларів за один проект, свій закордонний, навіть якщо ви новачок. Тому, звісно, це зовсім інші чеки, це зовсім інше часопроведення разом з клієнтом, тому що ви ведете буквально два проекти і ви вже з головою закриваєте свої потреби життя, наприклад, в Азії. Ну, якщо ви хочете більше, то берете більше проєктів. Але повертаємося до нашої теми, до менеджменту. Як це можливо і працювати, і заробляти, і при цьому подорожувати, відпочивати. І з виду, якщо дивитися там на певне моє особисте життя, здається, що я взагалі не працюю. Це від частини правда, тому що робота в моїй рутині забирає зазвичай 3-2 години, і тим більше я це роблю, коли Європа і Україна спить, тому що я живу в Азії, в мене різниця в часі це 5-6 годин. Тому секрет того, щоб SMM-спеціаліст міг поєднувати абсолютно все своє життя, подорожі, інші країни і роботу, це два варіанти – нейромережі і команда. Якщо ви обираєте формат нейромережі, то ви можете розраховувати, що ви точно будете економити до 5 годин з одного проекту на роботі, тому що нейромережі, як вам, маркетологам, будуть допомагати робити і стратегію, і контент-план, і аналізувати аудиторію, і створити загальний план, для чого вам цей контент, як досягати будь-яку ціль, по якому ви вже будете рухатися, адаптувати під час руху, розуміти, що працює, що ні. І завдяки цьому, звісно, ви не будете 2 години сидіти над стратегією, ви будете над стратегією сидіти, наприклад, півгодини, ви не будете сидіти над контент-планом 3-4 години, ви будете сидіти на 15-20 хвилин, і це значно вам економить час. Що стосується дизайну, так само, тому що вам не потрібно буде в перший час, коли ви робите, наприклад, профіль клієнта з нуля, проводити якусь зйомку, тому що у вас є два варіанти. Ви або це робите завдяки іншим контент-крієйторам, або взагалі працюєте виключно з UGC-крієйторами, це люди, яким ви надсилаєте як маркетолог товар, вони його відзнімають, працюють з ним, і завдяки цьому і ваш клієнт, і ви маєте класні відео, фото, які вам по факту По своїй стратегії потрібно просто викласти без монтажу, тому що це роблять вже UGC-креатори. Або якщо ви обираєте шлях все ж таки найняти контент-креатора, ви можете так само зделегувати йому монтаж, і він вам буде це монтувати. Це зекономить вам дуже багато часу, тому, будь ласка, користуйтеся цією схемою роботи, тому що не робіть все власноруч, делегуйте і нейромережам, і іншим людей. І також, якщо ви все ж таки обираєте там контент-крієйтора, але він не монтує, а ви самостійно це монтуєте, то хоча б користуйтеся також допоміжними інструментами, нейромережами, наприклад, Caption, шаблони, наприклад, які монтують повноцінно за вас, або CapCut шаблони, які монтують все за вас, або зробіть самостійно своїх 5 шаблонів роботи в дизайні, в монтажі і просто збережіть їх, вставляйте свої відео і повноцінно в одному форматі просто ведіть сторінку разом міксуючи з каруселями і так далі. Це вам зекономить дуже багато часу. Тому будь-який процес від стратегії до дизайну, до зйомок, тому що ви можете скористуватися нейромережею, яка зробить повноцінну фотосесію реалістичну, що ніхто ніколи не відрізнить від вашого клієнта, і ви можете її використовувати. Це у вас займе також до півгодини часу, замість того, щоб організовувати, знімати і так далі. Тобто будь-який процес, це 70% роботи можна делегувати, завдяки чому ви можете вести один проект, який у вас буде займати не 4 години, не 5 годин, а буде займати до години часу на день. А другий варіант – це варіант, яким користувалася особисто я, тому що я наймала собі повноцінну команду. І моя команда вже делегувала нейромережам. Я не займалася абсолютно нічим, це були мої учні, яких я наймаю до себе на роботу. Вони створюють стратегію, вони реалізують, вони працюють по моїй системі роботи, за що я повноцінно спокійна і відповідальна за роботу клієнта, тому що я розумію, що моя учениця по моїй системі роботи працює і надасть суперкрутий результат, що так і було. Тому що так ми мікс-маркету, наприклад, з моєю ученицею одразу після навчання, яка вийшла, принесли 420 тисяч гривень з Instagram. Тому Instagram, SMM – це взагалі система, якщо ви її переймаєте, ви приносите результат. І тут у вас вже вистає такий вибір. Або я створюю команду, делегую всі зобов'язання, і я просто займаюся тим, що закриваю клієнтів, комунікую з клієнтами, контролюю команду. Або ж ви можете працювати самостійно, особливо якщо ви починаєте, хоча б рік попрацюйте самостійно з нейромережами, але це вже вам полегшить ваш шлях, це вже вам дасть таку фору, щоб ви і жили своє життя повноцінно, і вели клієнта, і подорожували, як я.
Тому користуйтеся цими методами, але якщо ви досі не в SMM, або якщо ви в SMM, але досі заробляєте і працюєте на низьких чеках, то обов'язково пишіть мені слово "ера", тому що там я даю безкоштовні уроки, як працювати з клієнтами по всьому світу, як починати в SMM. І це вже вам дасть певну таку інформацію, що вам потрібно робити, який SMM в 2025 році, що взагалі змінилося для того, щоб бути у форі і бути конкурентноздібним. Тому чекаю вас у своєму Instagram, де ви можете написати кодове слово "ера" і отримувати безкоштовні уроки. І також підписуйтесь на мій YouTube, тому що тут я завжди розповідаю суперкорисні поради в сфері маркетингу, SMM, заробітку і життя в Азії.
That's my way. Do it like that and I repeat.